Раді усіх вас бачити. У нас сьогодні визначна подія, адже Таня Малярчук вперше приїхала до Тернополя, приїхала презентувати, я скажу зі свого досвіду, тому що я вже прочитав прекрасну книжку, яка називається «Забуття». Давайте їй поаплодуємо бурхливо.
Та, може, дякую.
Насправді, їдучи на форум видавців, тільки сьогодні приїхали з Львова, цьогорічний, я задавався думкою, як звичайний український читач, який дуже любить книжки українською мовою, що мені не вистачає вибуху, мені не вистачає прозового справжнього тексту, справжнього українського західного роману. І для мене було дуже великим приємним задоволенням, коли я на форумі, буквально там бігаючи між стендами, між презентаціями і читаючи книжку Тані, зрозумів, що все ж таки цей роман вийшов, і це зробило прекрасне видавництво Старого Лева. І е, цей роман «Забуття», тобто, який вже має таку як неофіційну назву, тобто і образ е, синього кита, як, тобто Таня Малярчук порушує тут дуже важливу е, тематику, де вклинюється, тобто загалом це така, можна сказати, історія кількох персонажів. Е, більше того, це історичні персонажі, вони були, тобто це не вигадані герої. Я повірив в її з першого до останнього рядка. Ви можете, більше того, ви можете в цій книжці, наприклад, зустріти нашого земляка, якого звати Богдан Лепкий, який був викладачем у Кракові. І, е, тобто, і в цьому романі є дві лінії, є лінія сучасна і є лінія історична. Е, Таню, загалом, тобто стандартне запитання, коли тобі прийшло на думку е, написати цю книжку, і е, скільки, я так розумію, що от якраз, якраз цей відбір матеріалів, е, планування цієї книжки, воно, напевно, зайняло найбільше часу, ніж саме написання, але думаю, ну, не випереджаю твою відповідь, хочу почути, власне, тебе.
Там якісь люди стоять за дверима, не можу. Може лишити двері відчиненими, щоб...
Там просто музика може грати, то там.
Ага. Ем, ти так гарно говориш, я не вмію так гарно говорити, тому, мабуть, я дуже рідко з'являюся на публіці, мені якось...
Я хвилююся насправді, але то таке.
Я хаотично дуже мислю, і я думаю тільки тоді, коли, нас, коли пишу. Писання допомагає мені якось з чіткіше ем, організувати думки, чіткіше зрозуміти, заради розуміння, насправді, я пишу. І е, ця книжка, е, зокрема, теж була написана для того, щоб чіткіше зрозуміти, ем, ну, як би це не банально звучало, мабуть, коріння своє, свою ідентичність. Я е, скажу, Чесно, що десь років чотири тому в мене була дуже серйозна криза ідентичності. Я взагалі не розуміла, ну, тобто все те, що я знала раніше, що я е, про себе думала, думала про свій, про, про, про українство, про своє коріння і так далі, про, про історію України, все це якось втратило, е, я почала всьому не вірити. Тобто мені було потрібно самій все, е, все самі дослідити, все самі дізнатися, пізнати, щоби могти якось далі жити взагалі. І ем, ця криза ідентичності, вона прийшла на всі, е, по всіх рівнях, і в особистому житті, і на фізичному рівні, і на здоров'ї, і всьому. Ну, тобто я взагалі забилася в якийсь такий кут, в якусь таку фортецю, але вона була не зі слонової кістки, а на вулиці Граумангаса у Відні. Ем, і там якось, тобто це десь сім років тому я, так сталося, що я мешкаю у Відні, хоча ніби дуже часто в Україні, але якась така прописка моя у Відні. І ем, звідти почалося таке, ну добре, я виходжу на вулицю, що я бачу? Я бачу Відень. І це місто, як з'ясувалося, ем, насправді дуже українське. І воно, і це для мене стало великим відкриттям. А українське воно стало не тепер. Зараз воно зовсім інакше, але зараз воно, можливо, навіть більше турецьке, або ем, сербське, або я не знаю яке. А, скажімо, сто років тому воно було страшенно українське. І мене це дуже здивувало, коли я почала це українізовувати місце навколо себе, свою географію. Ем, я зрозуміла, тобто я дізналася такі речі, що я раніше ніколи би не, я би не хотіла навіть це знати. Я би не хотіла глибше копати. Скажімо, після поразки української, я не знаю, революції чи війни у тисяча дев'ятсот сімнадцятому — двадцять других роках, дуже величезна кіль-, величезна кількість людей, українських інтелектуалів, українських політиків, українських філософів, письменників, літературознавців, просто величезна кількість людей виїхали за кордон, вони мусили втікати від комуністичного режиму. І е, першим пунктом, куди вони всі зібралися, був Відень. Звідти, після, десь починаючи з двадцять другого року, вони все розпорошилося, це все українство розпорошилось по світу і забулося. Воно так зникло, як якийсь такий пустоцвіт. Вони всі вірили, що вони повернуться. Я говорю про е, п'ятдесят тисяч, наприклад. Тобто це були тільки дуже е, ну, такі, не просто якісь селяни, не якісь там е, солдати звичайні, а це люди, які мали в Україні маєтки, які мали освіту, які мали... Е, тобто це, ну, загалом інтелектуали, так? І їх було десь приблизно п'ятдесят тисяч у самому Відні. Тобто це величезна кількість, це величезна втрата для України теж тодішньої і величезна, ем, і величезна, ну, трагедія насправді. Ця перша хвиля еміграції мене почала страшенно цікавити. І я почала десь чотири роки тому говорити всім, що я живу у двадцятих роках. Хоча, умовно кажучи, ці двадцяті роки, бо мене насправді цікавило дуже іще до е, Україна до комуністична, дуже мене цікавило. І, е, власне, цей роман, він, він, він отак ходить від Кракова, скажімо, від України, від Києва тисяча дев'ятсот десятого року, Краків дев'ятсот шостий рік, і е, По, по, по цих географічні точки вони теж мені були важливі показати словом. І ця Україна... Ем, ем, я просто, я зрозуміла, що я дуже сильно ніби дитина комуністи-, комуністичного минулого. І я нічого не знала про те, що, що було перед тим. І от, власне, ця книжка також і про те, щоб намагатися знайти ту європейську Україну, якою Україна, безперечно, була. Я не знаю, чи вона нею є, але вона нею була точно. І е, В'ячеслав Липинський став одним з цих героїв, який він теж виїхав. Це видатний політик був. Він був послом України в Української держави Павла Скоропадського у вісімнадцятому році. Він став послом України у Відні, першим послом, і потім він ніколи не повернувся, так як і багато інших. Вони ніколи більше не повернулися в Україну. Ті, що повернулися, були розстріляні в Сандормах у тридцять дев'ятому, тридцять сьомому роках.
І ось якраз оцей, ось цей от феномен, тобто як приклад, коли зараз в сучасній Україні, тобто назріває питання українськості, яке з одного боку, тобто ми хочемо бути українцями, але ми з іншого боку не хочемо перетворитися на представників вишиванства, тобто я вже не говорю про вишиватництво.
Так. Угу.
І е, якраз от В'ячеслав Липинський – це ось той певний український феномен, це представник, е, представник, власне, роду, польського роду, тобто які були ліпінськими, тобто за вечерею в своїй сім'ї в молодому віці, коли до нього говорили Веслав, він виправляв своїх батьків і казав: я не Веслав, я В'ячеслав. Тобто, і, тобто він говорив, що я українець. Дуже мені...
І щоб ви розуміли, це була величезна трагедія для батьків, тому що тоді е, слово «українець» навіть ніхто не вживав.
Угу, так.
Тобто, е, коли я досліджувала тему, я зрозуміла також, що в нас дуже трохи викривлене розуміння історії. Ми думаємо, що українці, українці це завжди, навіть ще сто років тому, слово «українець» мало хто вживав. Вживали для галичан були русини або будь-які інші імена. Для українців, тих великих українців, були малороси або... Е, росіяни взагалі. Тобто слово «українець» воно було таке дуже нове. І коли раптом багатий поляк, який теж ніби живе на території України, починає себе називати українцем, це для всієї польської громади, яка була дуже великою в Україні, для цієї, вони ж були всі такими панами, ну, тобто вони були тими, що владою в Україні фактично, так? І він раптом говорить, що він є українець, що він є державник український. Причому він почав говорити про українську державу одним з перших. Тобто навіть наші інші державники, скажімо, Володимир Винниченко чи Грушевський, вони зрозуміли про потребу України як такої значно пізніше, ніж, ніж наприклад, Липинський. І вони ж його потім називали мерзотником і казали, що він поляк, і він, він не має права тут лізти і нам утвор... ну, заважати нам будувати нашу українську соціалістичну Україну.
І це, це, власне, такий приклад, коли Стосовно В'ячеслава, він все життя вірив, там, тобто, є також і лі... любовна лінія до Казимира, але, тобто, я її навіть можу порівняти і з сучасною лінією, так, але, але, але з життєвого боку, тобто, це була якась така і любов до України, тому що е, він все життя, е, тобто, от, жив от тим, щоб, щоб, щоб бути українцем, тобто, щоб Україна була.
Це зараз які багато політики, потім йде любов.
Це, тобто, це трохи дивно виглядає, але з іншого боку, те, що ми от зараз вам тут розказуємо, тобто я як читач, який просто ділиться, бо я тільки нещодавно, я під враженнями, я по гарячих слідах говорю, але з іншого боку, це з одного боку ви можете подумати, що е, ніби ми говоримо зараз про якусь романтику у творі, але я відразу заперечу, тому що Тані Малярчук вдалося показати справжніх людей. Е, того, що я так бачу зараз в українській літературі дуже часто в нас, е, коли згадується про історичних персонажів, вони в нас, ну тобто, як говорять про померлих, або добре, або нічого, а з іншого боку, вони в нас або, е, або оромантизовані, е, тобто ми їх або дуже любимо, і вони національні герої, або вони зрадники. Е, в Тані Малярчук ці герої постають як е, звичайні живі люди. Я вже говорив про того самого Богдана Лепкого, там ще ви зустрінетеся з Іваном Франком, і цей самий В'ячеслав Ліпінський, Липинський, який, е, тобто, показаний в, як головний герой, як звичайна людина. І, ну, от, власне, як було от, пис, от писати от про історичних, як було оцей досвід відчути і зібрати об'єкти?
Дуже важко, дуже важко, тому що, власне, в мене були якісь уявлення про цю, про всю цю епоху, про людей і про те, як треба говорити про історію. У мене вже вони були зі школи, з університету, з книжок, які я читала українською мовою. І раптом я зрозуміла, що це все не підходить, що я не можу так писати про нього. І е, що це все, що я знала, досі неправда. Я, я десь рік сиділа, наприклад, у бібліотеці, ну, мені було потрібно для самій собі, е, в Національній бібліотеці у Відні, і там, наприклад, з'ясувалося, що з тих часів є більше ніж п'ятнадцять газет україномовних, які виходили у Відні. Уявіть собі. Тобто зараз, мені здається, немає жодної, або якась одна з'явилася, якесь видання тепер у Відні для українців. А у той час, тобто йдеться до тисяча, це якраз тисяча дев'ятсот сім, до того були ще, бо це ж була Австро-Угорщина. Тобто були і, а ви знаєте багато, я бачу по вас. Ні?
Так, це ти, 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 ти не вгадала, ти вгадала, чесно.
Мені дуже приємно.
Це Сергій Ткачов, він наш провідний історик в Тернополі, тобто і так, так що.
Угу. Я дуже вдячна, що ви прийшли. Не знаю, чи я зараз говорю якісь страшні речі, які...
Я, я вас запрошував ще зимою приїхати до Тернополя, поговорити.
А то це були ви.
Так?
Добре.
Ми якраз бачиш говорили.
Бо я коли побачила, що мало людей, я зразу перед тим сказала, ну де ж ті люди, які мене постійно запрошували в Тернопіль? Я би їм зараз сказала, а це ви прийшли. Я дякую, що ви прийшли.
Я прийшов.
Дуже.
Ем, так ось, п'ятнадцять е, газет тільки україномовних, е, їх всіх не перечитати було просто. Вони, вони всі прекрасні. Там, е, це, ну, тобто прекрасні. Вони насправді трагічні, тому що починався такий розквіт українства за кордоном, от вони всі виїхали, втекли від комуністичного режиму, але були всі переконані, що комунізм не втримається в Україні. Всі на сто відсотків. Вони просто не знали, яким способом утвориться українська держава, хто саме переможе, яка саме... Там був хаос ідей, хаос політичних переконань і так далі. А от вони всі були впевнені, що комунізм не пройде. І нам з нашого досвіду дуже бо-, мені було дуже боляче це читати, як і їхні перек-, їхні, ну, такі, таку віру в те, що все буде добре, що ну ж не може так бути, що ми тут всі вмремо. О, і, наприклад, Євген Чикаленко, дуже відомий український меценат і е, теж пан, один з панів, якого ненавиділа е, українська революційна влада, е, виїхав, він мав страшні маєтки в Україні, він е, один єдиний е, видавав першу українську газету на, на Великій Україні Рада. Так? Уявіть собі, перша українська газета тільки вийшла у тисяча дев'ятсот п'ятому чи шостому році, зараз точно не пригадую. Тобто до того взагалі не було жодного органу української мови. Не було ніякого. Було у Львові діло, чи навіть діло, правильно наголос, не має значення. Але це Львів, це інша частина, це інша імперія. Ось. І, е, і цю газету не купували взагалі. Він постійно давав страшні гроші з власної кишені, щоб утримувати газету на плаву. Не було... Ем, те, ем, ну, тобто для мене це все було відкриттям. Я думала, що та, ну, нам же ж говорять, що, е, що український рух був такий сильний, такий, е, от вони тільки чекали, коли прийде можливість створити власну державу. А не було її насправді. Ну, не було цього руху. Е, були якісь окремі люди, які, які жертвували собою, своїм, е, і своїми кош-, і грошима, і, і життям навіть багато хто. Наприклад, оця ця, ця ж газета «Рада» у Києві, так? У них була своя редакція на Золотих Воротах, недалеко від Золотих Воріт. І е, за якісь статті регулярно редактор газети Павловський і Єфремов, один із журналістів, вони регулярно сиділи в тюрмі. Це було нормально. Це як таке щось, як, ну, от, ну, там трошки щось неправильно написали, і редактор шурує на місяць у тюрму. І там вони, в яких умовах вони там жили. Тобто вони там, там вони лежали на голих підлогах чи на чому вони там лежали, вони всі були хворі на туберкульоз, або багато хто з них. Один з найвідоміших тодішніх українських діячів Василь Доманицький, якого просто обожнювали. В нього, він був страшенно гарний, страшенно розумний. двадцять вісім років йому було, здається, коли він помер. Він теж був відомим туберкульозником тих часів. І Євген Чикаленко про нього розказував, що таку людину ми не маємо права втратити. І що, втратили, все нормально, тисяча дев'ятсот дев'ятий рік він помер. І е, ми говорили про зрадників і про е, героїв, і коли я досліджувала той період часу, в мене таке склалось враження, що ми якраз чомусь саме зрадників зробили потім героями, а героїв забули абсолютно.
Герой.
А от таким героєм був той же ж Доманицький, той же Євген Чикаленко, той же ж Липинський. Про них дуже мало говорять. А говорять про Грушевського, про Винниченка, людей насправді дуже шкідливих. І вони зробили дуже багато поганого для тих часів.
Ти якраз, якраз ти згадала Винниченка, для мене ще зі студентських часів це була така...
Хоча слово «шкідливий» я вжила, я не люблю такі слова, тобто воно трохи мені посмерджує це слово, але ну, небагато доброго, скажімо, зробив.
Е, У мене якраз зі студентських часів до Винниченка якраз була з одного боку якась така п'ятдесят на п'ятдесят, з одного боку симпатія, з іншого відразу, тому що, тобто, він робив дійсно, так, так, він гарно писав, але він як історична постать багато зробив такого, що, за що ми не мали його до, до статусу лику героїв при, прирізняти.
Він гарно писав.
З іншого боку, там є показовий факт в романі, коли повинні були відкрити пам'ятник Івану Котляревському в Полтаві, пам'ятник погруддя Івану Котляревському в Полтаві. Це був перший пам'ятник, власне, українському письменнику, митцю. Гроші зібрали дуже швидко, і єдина була проблема — це те, що стосовно напису, коли, тобто, там мало бути написано на погрудді, що це перший, перший український, перший поет рідного краю.
Рідний край своєму першому поетові, якось так.
Ага, рідний край, так, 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 своєму першому поетові. І, власне, Російська імперія, тобто, дов-, довший час не пропускала тільки через цей напис, тобто не давала дозволу на встановлення цього пам'ятника. І, е, а інше мене ще дуже здивувало, знаєш, коли е, ти читаєш, і ніби тут е, постає Волинь, і це Російська імперія, тебе аж так, аж, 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 пере-, аж передьоргує.
Угу.
З іншого боку, тобто, е, роман починається, власне, з дослідження головної героїні.
Угу.
Тобто у нас є історична лінія, у нас є сучасна лінія, і...
Ну, власне, щоб ви розуміли, це не є якась класична біографія Липинського, так? Це такий, це насправді історія жінки, яка розповідає історію Липинського.
Мгм, так, так.
Ця жінка живе зараз, так? І вон, і, е, вона намагається зрозуміти, як минуле впливає на теперішнє. І воно дуже, насправді, вплинуло на неї, принаймні, так? І так, от я більше не, не люблю я трактувати якось, що я хотіла тим сказати, але це таке коротке, що я можу.
Я тут... Ну, але я тебе зараз буду виводити на якусь чисту воду, тому що е, ще, ще, ну, тобто мені ще після біографії е, Чуда е, ще було, тобто, якісь вкраплення стосовно, знаєш, у нас є в школі завжди біографію автора завжди порівнюють з творами, які автор написав, і е, я, тобто, особисто тебе не надто добре знаю, але мені чомусь здається, що дуже багато є е, схожого, з, ну, тобто, що ця от, власне, оця історія цієї жінки, це дуже схожа якась твоя історія е, стосовно дослідження Липинського, чи ні?
Давай, давай. Ну, думаю, навряд чи.
Ну, тобто я не, я не говорю про, про, про от, власне, чоловіків, там, про, про, про різні речі, які там зустрічаються, а там багато чоловіків.
Угу, угу. А там багато чоловіків. Аж три.
Але оце от дослідження, власне, і Як, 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 власне, як, як, як тобі, тобто, було от, е, будувати цю лінію, сучасну лінію?
Мгм.
Тому що от, е, я, ну, я не люблю, наприклад, на презентаціях, е, модеруючи когось іншого, згадувати про е, інших письменників. Але от, е, якщо згадувати Макса Кідрука і е, його технотрилери, бо от в нього, тобто, як сучасне дуже е, є багато вкраплень, і коли там його герої, тобто, в Україні функціонують, і ти читаєш, тобто, ці речі про Майдан, коли оці саме твір видавався, тобто, ну, і потім, тобто, це дуже таке, е, ти ходиш ніби по лезу ножа, щоб, щоб нічого зайвого не написати або навпаки чогось, чогось не сказати, того що е, ну, ти, ти живеш і, ну, ти пишеш про своїх сучасників.
Ем, не знаю, я не можу відповісти на ці питання. Ці питання якісь такі, от я не маю дійсно на них відповіді. Я, мабуть, тому і відмовилася взагалі давати інтерв'ю журналістам, бо я не можу, ну, я не знаю, що ще сказати, крім того, що я сказала в цій книжці. Чи то я, чи то не я. Ні, то не я. Але може і я, і Липинський це я. Тобто всі герої, про яких ти пишеш, ти все одно, це частина тебе насправді.
Мгм.
Це, і я бачу, побачила в Липинському, скажімо, тільки якісь, якісь риси, які мені були близькі. Я впевнена, що він, можливо, і був зовсім інакший. А, ну, не впевнена. Я думаю, що я вже дуже добре його знаю, але все одно е, думаю, що я побачила, мене зачепили ті риси характеру, те, ті, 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 ті події його життя, які були мені е, наразі е, ну, якимось, я не знаю, від, відгукнулися мені, так? Чогось іншого. Можливо, якби я була старша, якби я в п'ятдесят років написала цей роман, я би щось зовсім інше помітила, а не те, наприклад, як він в тридцять, перед смертю в тридцятому році сидить на св-, перед своїм ганочком і, і ледве не може вже ходити, бо він дуже хворий, був на туберкульоз життя, і в нього на колінах кури, і він розводить кури. Тобто ось вам видатний політик, видатний, багатий чоловік, поляк. Що він тій Україні забув? Немає. А тепер він закінчив життя тим, що він ледве е, виживав е, за кордоном, десь в якійсь глушині із курми на, на колінах.
Ну, власне, це, це було так.
Мене це так, це, ну, насправді це було, власне, початком е, всього. Я думала, як, кого брати як основну, е, основного героя, е, і е, ця картина мене дуже зворушила. Тобто вона якась така настільки нестерпно, е, ну, така ніби все втратив, так? Все, нічого не збулося. І, і ці кури, і якесь навпаки таке ем, самоприйняття, таке якийсь спокій.
Це мені ще дуже от цей факт, коли, власне, до Кракова з'їжджалися українці, і оця от історія, коли дуже багато навіть української інтелігенції, молодої, тобто вони були фактично майже жебраками, тому що інколи навіть, ну, не вистачало, ну, вони не жебрали, тобто, але вони інколи навіть не мали що поїсти. Тобто, і вони ходили там до старших Колег, я би так сказав, тобто і, власне, під час розмов, тобто, коли жінка Лепкого говорила, що вона вже не може бачити ні тих українців, того, що вони тільки приходять, а Лепкий був дуже доброю людиною, тобто він дозволяв, тобто він, тобто і пригощав, і, власне, бра- брав кредити, так, так, навіть.
У нього була така тусовка на так, на, на, у його квартирі в Кракові на вулиці Зеленій, це відома річ, і, і туди приходили всі українці, які приїжджали. А українців було багато в Кракові, там був університет, там була кафедра української літератури, мови і літератури, яку, власне, очолював Лепкий, не маючи жодного підручника навіть для того, щоб вивчати, викладати українську мову. Це так я знаю. Я не знаю, може історики знають щось інше, але я знайшла тільки те, що не було жодної книжки, насправді, навіть за якою можна було викладати українську мову. Українська мова як така взагалі не була мовою. Її вважали звичайним, ну, якимось діалектом е, або мішаниною, або російської мови, або польської мови, невідомо. Ну і ось в тій квартирі, я собі це дуже добре можу уявити, бо я бачила такі квартири і в Франківську, де я е, виросла, і в Києві я бачила. Тобто завжди є якась така людина, якийсь такий добряк.
Та й у Львові, так.
І Богдан Лепкий виконав цю роль в історії України, був таким добряком, якого, на жаль, мені дуже прикро, мало читають, хоча він написав хороші е, романи, такі класичні, і про Мотрю, і про е, цього Мазепу. І, але чомусь знаю тільки один його вірш, не, та й то, може, не всі, але знаєте, мабуть, чути кру, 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 в чужині умру.
Ну так, так.
Ось вам ще одне, от це про чужину, в якій вмирають. Може, я щось прочитаю, просто, боже, говорю багато. Тоді з'явився він. Спершу я навіть не звернула жодної уваги. Він зайшов до лекційної зали, був похмурий пізній осінній день, так що золотисте волосся прибульця з моїх останніх рядів здалося тьмяним, м'ясним і недоглянутим. Чоловік був одягнений недбало і дуже традиційно: дешевий светр під шию і чорну шкіряну куртку, яку носили дев'яносто вісім відсотків дорослого чоловічого населення мого міста. Решта два відсотки саме збирали на неї гроші. Я відвернула погляд до вікна, мені не було цікаво, що він скаже. Чоловік став за трибуною і почав розкладати перед собою папери, з яких мав намір читати нам лекцію. Студентська публіка притихла, але не від нетерпіння. Вона робила так завжди перед черговим двогодинним западанням у летаргійний сон. Спершу притихала, а потім засинала з розплющеними очима, в'яло реагуючи лише на різкі підвищення голосу лектора. Чоловік закінчив розкладати папери і теж звернув очі до вікна. Він не глянув на нас, як це робили інші викладачі, не прагнув збудити наш інтерес чи хоч якось привернути увагу до нового предмета, і це видалося мені дивним, навіть дещо зарозумілим. Я подумала, що цьому викладачеві ми були ще більш байдужі, ніж він нам. На його молодому обличчі читалася якась нелюдська втома, в якій він без особливого опору розчинявся, ніби сіль у молоці.
Він навіть не зняв своєї шкіряної куртки, хоча в залі було зовсім не холодно, і нарешті пробурмотів якесь перше речення, яке я не розчула, щось на кшталт «Сьогодні ми розглянемо творчість такого-то». Кого-кого? Я не була впевнена, що хотіла це знати. За вікном здіймався і знову стихав осінній вітер, метляючи висохлим покоричневілим листям карликових кленів в університетському дворі і множачи хаос ззовні всередині мене. «Тренос альбо плач!» – раптом вигукнув чоловік за трибуною так голосно і пронизливо, що вже майже запала в летаргію студентська публіка перелякано стрепенулася і нашорошила вуха. Ніхто нічого не зрозумів. «Тренос альбо плач!» Дещо тихше, але так само пронизливо повторив голос і продовжив: «Єдиної святої Вселенської апостольської східної церкви». Це, очевидно, була назва твору. Вона пульсувала в моїй, моїй голові, натягнута, немов арбалетна тетива. Двох із перших трьох сказаних слів я ніколи досі не чула. Невідомість тривожила мене і водночас притягувала. Це вже пізніше я дізналася, що тренос й означає з грецької плач, а альбо польською або. Тоді ж ця назва видалася справжньою магією, древнім замовлянням, від якого розходяться хмари і втричі краще починають доїтися корови. Лектор повів далі, намагаючись відтворити інтонацією стиль подібних плачів, що йому, втім, зовсім не вдалося, тільки всіх насмішило. Горе мені, злиденній, ой леле нещасній, звідусіль в добрах моїх обідерні, ой леле на ганьбу тіла мого перед світом із шат роздягнені. Студентськими лавами покотився смішок, зате мені сказане здалося таким еротичним, що я густо почервоніла і знову відвернулася до вікна. Почулася впійманою. Кілька сонячних променів раптом пробили похмуре осіннє небо і освітили округлу голову викладача. Пасма його золотистого волосся засяяли, а на обличчі, сповненому нелюдської втоми, раптом проступив піднесений смуток, що ним була просякнута вся та література, яку я так обожнювала. Звідусіль сіті, скрізь ями, звідусіль отруйні жаби. Там вовки драпіжні, а там леви розлючені. Звідси дракони ядовиті, а звідти василиски люті. Не бачу, куди повернутись, не знаю, куди податись, до кого голову свою похилити, кому себе в оборону дати. Після кількох цитат лекція набула звичного характеру. Чоловік монотонно диктував із своїх паперів, а студенти мляво шкряботіли кульковими ручками, записуючи кожне почуте слово, щоб його, не дай Боже, не довелося запам'ятовувати. Одна я сиділа нерухомо, нічого не записувала, просто слухала. Викладач зупинився і вперше пильно оглянув аудиторію, перечепився об мій застиглий погляд. Ви не конспектуєте? Так все добре знаєте? Я не відразу збагнула, що ці слова звернені до мене. Я слухаю, пробурмотіла із запізненням, так що всі присутні однокурсники із попередніх рядів устигли обурливо озирнутися. Хто це там не конспектує? Вони тоді, мабуть, вперше зауважили моє існування. Задній ряд саме тим і добрий, що тебе не зауважують ті, що рвуться вперед. Чоловік за трибуною вдав, ніби не почув моєї відповіді. Він не потребував моїх виправдань, він не запитував, а пізніше, я пізніше це усвідомила, а докоряв, насміхався, кепкував. Ці кпини збуджували мене. Згодом він часто Згодом він часто до них вдавався, і я раділа, бо нехай він з мене насміхається. Інших сімдесят із лишком студентів він взагалі не помічав.